Понад сотня людей зібралися у середу, 11 липня в Нью-Йорку з протестом проти мовної політики української влади. Поблизу Генерального консульства України, що на Мангеттені, зорганізувалась колона з плакатами «Захисти українську мову», «Янукович – диктатор, спільник Росії», «Припиніть геноцид української мови» та іншими. Написи були українською та англійською мовами. Учасники акції влаштували патріотичний концерт, вигукували гасла «Слава Україні! Героям слава! Геть Януковича, Азарова, Табачника». Активісти засуджували дії української влади, а також ухвалений нещодавно закон про основи мовної політики. Ведучим дійства був Аскольд Лозинський, голова СКУДО Світової конференції українських державницьких організацій, колишній президент Світового конгресу українців. Серед організаторів мітингу громадські організації Український конгресовий комітет Америки, Організація оборони чотирьох свобод України, Нова українська хвиля. Хоча мітинг почався у робочий час, о 17-й годині, приміщення українського консульства у Нью-Йорку було замкнене, а по периметру будівлі стояли охоронці. Ніхто з українських дипломатів до протестувальників не вийшов. Між тим перехожі іноземці гукали мітингувальникам «Молодці українці», а також чути було нецензурну лайку англійською мовою на адресу українського президента. Таксисти Нью-Йорка підтримували мітинг подовженим гудінням, а туристичні автобуси зупиняли, щоб сфотографувати гасла протестуючих українців. Варто зауважити, якщо раніше акції української діаспори у Сполучених Штатах переважно складались із людей старшого віку, то нині серед протестувальників чимало зібралось молодих людей та родин з маленькими дітьми. Також протест підтримали українські церкви у США. На мітингу були присутні священники від греко-католицької та православної церков. Акція пройшла мирно. Учасники пікету залишили свої підписи під відкритим листом до президента України Віктора Януковича. У ньому вони вимагають ветувати ухвалений у Верховній Раді закон 9073 про основи мовної політики, який вони назвали антиконституційним. Це вже другий протест проти мовного законодавства в Україні, що пройшов у Нью-Йорку. Попередній відбувся місяць тому, 18 червня. Тоді також українські дипломати проігнорували акцію. Подібні мітинги впродовж останнього місяця відбулись і в інших американських містах та в Канаді. Ярина Матвійчук для журналу «Credo».